І є те, що нікому у світі неможливо ігнорувати. Як легко ці звірі бувають. Це відео страту українського полоненого. Світ повинен бачити. Це відео Росії, якою вона є. Що це за істоти? Для них немає людей: син, брат, чоловік чи дитина. Це відео Росії, яка намагається зробити саме це новою нормою, таку звичку знищувати життя. Це не випадковість, це не епізод, так було раніше, так було в бучі тисячі разів. Кожен повинен реагувати. Кожен лідер не чекати, що це забудеться, що пройде час. Ми нічого не збираємо забувати і прощавати впевця. Законна відповідальність буде за все. Потрібен програш, терор. Ніхто не зрозуміє, якщо лідери не зреагують. Зараз треба діє. І нам в Україні максимально зосередитись на фронті, максимально допомагати гнати окупанта з нашої землі. Головна мета перемогти. Головна мета Україні – міцність, щоб перемогти. Разгром окупанту, вироки вбивцям, трибунал, державі зло. Вічна пам'ять кожній людині, чиє життя, забрав цей російський терор. Слава усім, хто б'ється проти цього зла. Слава Україні!